Мене звати Дмитро, фамілія Рибаченка, мені 24 роки, можна вважати професійним військовослужбовцем. В принципі, я з Гостомеля, сам служив в 95-й бригаді, це Житомир. Підписав контракт я ще в 18 років. Пішов, в принципі, служити, бо в планах було стати офіцером, як то, ну, можна вважати, змінювати нашу армію. Повномасштабне я зустрів в Донецькій області, так як ми в 21-му році ближе к зимі перебралися, ну, нас перекинули в Донецьку область, то, в принципі, повномасштабно я вже зустрічав там, в Торецьку під Нью-Йорком. Чесно, ніхто не чекав, не ожидав, що все-таки, ну, така двіжуха почнеться. Ну, в принципі, нас готовили, то я не скажу, що там якийсь військовослужбовець не був готовий до того, щоб піти, як то кажуть, в бій. Ми більше якраз сподівалися зі своєї сторони, що підуть, чим там, допустим, з того самого Гостомеля чи ще звідки то. Ми спочатку були під Нью-Йорком, тобто в Торецьку. Да, потім, грубо говоря, ну, повністю всі переміщення не буду вспоминати, але саме головне це те, що 6-го ми вже поїхали на Бахмут, 6.03, і 7-го зранку мене вже, як то кажуть, накрило, і я отримав поранення. Тобто з ДШК мені прям, як то кажуть, прилетіло. Мене просто, в принципі, спасла стіна кирпічна. Якби не вона, то там уже, як то кажуть, тільки одні дирки в мені були. І зразу, як то кажуть, в Часів Яр відвезли. Потім з Часового Яра мене скорою медичною допомогою відвезли в Мечникова. Ну і там уже надавали повністю допомогу. По часу ніхто не сказав, мені, в принципі, лікарі як сказали, в тебе буде довга реабілітація, ну ти типу встанеш. Тобто, то навіть мені насчет спинного мозку ніхто нічого сказати не може, тому що я не можу МРТ зробити, так як в мене ще на даний час 5 осколків, один із них в хребті і 4 в м'яких тканях. Взагалі я по собі бачу, що є, як то кажуть, м'язи більш оживилися, починають працювати, кровообіг той самий. Вже, ну, якщо я прийшов сюди, у мене ноги, можна сказати, були лідяні, то зараз вже, як то кажуть, ну, можна так вважати, теплі. Перший прогрес – це я вже почав після отримання травми, десь через місяця 4 я вже почав відчувати прогрес. Грубо говоря, я не відчував там і живот, і ніг, і в мене вже поступово воно це все верталось. Тобто я вже на себе дотрагуюся, я вже відчуваю, що, ну, як то кажуть, свої пальці. Дома я кожен день, типу, встаю, на ходунцях просто стою. У мене просто що, ну, трохи, як то кажуть, дать, ну, трохи і нагрузку. Хоч і з допомогою рук, звісно, але все одно.
Ну, у Діми йде парапарез нижніх кінцівок, і в нього Відносно цього ж ну, то, що кінцівки не працюють, це один момент, а і кишківник, внутрішні органи, сечовий міхур там і так далі. Тобто це теж іннервація кровообіг порушена. І наше завдання активувати поступово іннервацію, кровообіг. Що ми, власне кажучи, робимо з різних позицій. Тобто, якщо це все так трошки резюмувати, да, то ми можемо сказати, що внутрішні органи, в принципі, працюють гораздо краще, ну і майже контрольовано. Раніше такого теж не було. Тобто я працюю, наприклад, з стопою, а Діма каже, ну, тобто він ниже коліна, наприклад, да? А де саме, ну, він не відчував. Зараз він більш конкретизує, він навіть може сказати про там зону пальців. Да?
В принципі, я можу сказати, що на мене там на ногу давлять, да, але я іменно прям точку розказати, де іменно, я не можу. Тобто сигнал іде, можна так сказати. Ну, треба не те, що вірити, треба ще для цього щось докладати, працювати. То треба, як то кажуть, у себе вижимати всі соки.